Ей, друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас скіл тест в GTA 5 онлайн, або челендж, його можна теж так назвати, коротше. Нам треба буде ось по рампам таким, да, проїхати, потім треба буде по двом спіралям ще пройтися, а потім, друзі, дивіться, що нас чекає. Нас чекає ось така просто величезна спіраль і ось така величезна платформа. Нам треба на неї буде вискочити, йо-майо, друзі. Ну що, давайте не будемо гаяти час і розпочинати, друзі. То що, підписуйтесь на мій ютубчик, залишайте коментарі, до речі, як ось ці чувачки, щоб потрапити в наступний мій відосик. Друзі, дякую, що ви їх залишаєте. І, друзі, будемо розпочинати. Так, будемо спавнити, друзі, тачки рандомно. Тому let's go. Так, спавнер, і побачимо, що воно за перша тачка буде. Ну, це геташно, друзі, я не знаю, геташні зараховувати тачки чи ні. Ой, а це у нас був Гелендваген, але шестиколесний. Друзі, оце піде. Ось це піде. Це у нас Поршик, тому, друзі, let's go. Так, перша спроба, будемо зараз її випробувати. У нас буде всього, друзі, по дві спроби тут. Ось на цій платформі треба бути обережним, а тут можна буде газку продати. Всього у нас буде, друзі, 10-12 тачечок, так? І всі будуть мати по дві спроби, я вже чуть не впав. Оце би було діло. Так, нічого собі, вона якась сильно різва, ця тачечка, 113 км за годину йде по таким боковим... Ой, щось у нас по боковим оцим платформам. І воно зараз не впасти. Прикиньте, з першої спроби пройду. Оце буде прикольно. Так, тут головне зараз бути пильним дуже. Бути пильним дуже. Молодець, є контакт. Так, проходимо на easy. Оу, нічого собі, що, серйозно? Може з першої... Хух, я чуть не впав. Невже я з першої спроби пройду? Друзі, невже я з першої спроби пройду? Не, будь ласка, не падай. <laughs> Ні, друзі, ми, на жаль, коротше, падаємо і маємо те, що маємо. Так. Ну нічого страшного, зараз у нас буде друга спроба, але ми практично вискочили. Мені здається, що трішки, трішки там швидкості набрав, і за цього я перелетів ту платформу, Але друзі, ну можливо, все можливо, тому зараз спіралями цими, я думаю, таких великих проблем не буде. І ми все нормально зробимо. Що це за фігня? Я просто вилітаю на якомусь пустому місці. Ну це, ну йо-майо, як таке взагалі можливо? Ні, ну це якась реально жорстка тачка, друзі, вона дуже швидка. Я, дивіться, ледь набираю вже 60 км за годину. Ну вона дуже різва. І щось вона не сильно то підійшла, йо-моє, для цього скіл-тесту. Добре, давайте далі. Ні, це не підійде, друзі. Більше, о, ну, хо-хо-хо-хо, Мустанг, друзі. Ну, Мустанг, ну повинен. Матч перший Мустанг. Я думаю, що зможе пройти. Я думаю, що зможе пройти, ніяких проблем не буде. Тут ось тільки з цієї малесенької проблеми є платформою, а далі у нас вже все на easy піде.
Так, чудово, тут зараз. Головне зараз обережно тут все проходити. Так, проходимо першу, проходимо другу. Так, і тут всього буде, я так розумію, 6. Отут можна, до речі, швидкість набирати, тому що тут, бачите, тут дуже багато місця і можна будь-де проїхати, йо-моє. Тут можна навіть шліфувати, я більше скажу. Так, є контакт. Ну, Мустанг повинен Мустанг, я нічого не бачу тільки. Ну, друзі, ну серйозно, серйозно, я падаю. Ну, це якийсь жах, це просто якийсь жах, я зрозумів. Там треба буде Мустангом нам трішки більше швидкості набрати, щоб проїхати ту спіраль, йо-моє. Ну, нічого страшного, нормас, піде, друзі, піде. Опа, тихесенько. Так. Головне зараз зосередитися, тому що треба вже проходити. Ну, але я поршиком практично зміг пройти, бачите, трішки швидкості отут набрав і вискочив взагалі з платформи. Так, я так розумію, тут уже треба швидкість набирати мустангом, треба вже швидкість було набирати мустангом. Мені здається, що він не пройде, друзі. А може й пройде, а може й пройде. Ні. Зосередитися треба, зосередитися треба. Ну, ні, не проходить, друзі. Мені здається, що він дуже тяжкий. Мені здається, що він дуже тяжкий, і за цього він не пройшов. Так, ну це взагалі... Оу, це типу доджик, але це GTA-шна тачечка, друзі, і вона нам не підійде. І це GTA-шна тачечка, і це GTA-шна, і це GTA-шна, і це... А, ні, це... Ай, Тойотка була, йо-моє, це Феррарка, а то Тойотка була, і я випадково тільки що Тойотку пролистав. Так, ну це заряджена, друзі, заряджена Феррарка. І я думаю, що зараз все буде кайфово. Ну, я думаю, що кайфово буде зараз з Фордиком, але, друзі, з Мустангом, але ми не пройшли, на жаль, тому що він, я думаю, тяжкий, і сила тяжіння, коли ти вже зверху, там вона просто тебе тупо вниз тягне і все. Ти не можеш нічого зробити. З цим, будь ласка, не падай, серйозно! Ні, ну це якийсь жах, це якийсь жах. Я не знаю, чи це взагалі за спробу зараховувати, тому що я просто впав на якомусь тупому місці. Зараз побачимо, якщо я зараз впаду з спіралі, я, скоріш за все, ще одну спробу цієї тачки візьму, тому що я просто взяв і з'їхав випадково з дороги. Треба було трішки вище брати, але, друзі, можливо, зараз я і пройду. Тому зараз, можливо, все. Так, Феррарка заряджена, друзі, Феррарка заряджена. Так, треба тихесенько, ось тут я десь впав. Ага, бачу слід, де я впав. Так, ну що, поїхало тоді? Поїхали, да, заряджена, заряджена, заряд енергії, друзі. Тихо, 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 молодець, молодець. От, бачите, дуже тяжко ще від третього лиця чекати. Дуже тяжко від третього лиця чекати, я нічого не бачу. Є контакт? Друзі, є контакт. Ну що, поїхали. Так, тут треба дуже обережно, тут дуже обережно. Треба вискочити. Друзі, ми пройшли, ура. Так, ну я тут впевнено буду проходити, я вам кажу, тут на easy, чисто на easy я пройду. Опа, і ми на... Ой-ой-ой-ой-ой, мама мія. Так, ми пройшли. Феррарка наша пройшла дуже чудово. Ну, я впевнений був, що вона пройде, тому що вона реально заряджена. Друзі, заряджена Феррарка, і я був просто на 100% впевнений, що вона пройде. Так, і будемо чекати, що вона за інша тачечка буде, що нам там рандомчик підготував, а рандомчик нам підготував знову ГТшечку. О, Мерсик?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ну, друзі, нормально, нормально, СК-250, здається, так, СК-250, Цешка, точніше, вибачаюсь. Ну, піде, піде, друзі, піде. Мерсик, прикольно. До речі, опа, спайдермен там чисто сидить, і я думаю, йому кайфово. Коротше, прикольно. Мені дуже подобається, йо-моє, цей скіл-тестик. Він такий, знаєте, на лайтовий, прикольний, ненапряжний, йо-моє. І це саме найголовніше. Але треба бути уважним, дуже уважним, тому що ось головне зараз на спіралі не провтикати. Головне зараз, тому що, бачите, коли ось дуже важко, дуже важко камерою чекати отак от згори вниз. Оце реально проблематично. Так, тут ліворуч, тут треба праворуч. І давайте не зупинятися, друзі. А давай побачимо, хто такий професіонал, а? Опа, друзі, є контакт і наш Мерсик, Цешка 250 теж на фініші. Йо-моє, друзі, з першої спроби. Сюди його. Let's go! <laughs> Ха-ха, є. Є контакт і наша друга тачечка, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Вискочила теж на цю платформу. Так, ну прикольно, ну easy. Просто зараз все чудово йде. Зараз головне, щоб не заспавнився ніякий трактор, бо буде дійсно біда. О, Гелендваген, друзі, це гелік, здається, так? Ну, чому здається, це Брабус, йо-моє. Ну, я не знаю, ну це без шансів, друзі. Згодні зі мною. Ну це без шансів, це чисто тракторець їде навпростець. Якщо Мустанг не пройшов, ну прикиньте, якщо зараз Гелендваген пройде, то я дійсно буду в шоці. Ага, ну тут шість колес не забув. Вай, він проїде, будь-де, нічого собі, тут ось так от навіть може. Я хочу тут трішки обережніше, я хочу дойти реально до спіралі і почекати, чи він дійсно зможе пройти спіралі. Це найголовніше зараз. Так, гелічик, ну прикольно, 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 прекрасно і прикольно. Так. Так, друзі, ми біля спіралі, а оце зараз дійсно буде дуже цікаво. Ну що, мені здається, ні, друзі, ну як без шансів. Як без шансів? А як ти проїжджаєш? Можна тебе спитати по спіралям, друже? Ой-ой-ой-ой-ой, а я нічого не бачу. Друзі, якщо він зараз прийде, я буду шокований. Ой-ой-ой-ой-ой, а що, давайте другу спробу візьмемо, чи що, друзі? Нічого собі, шестиколесний чисто монстр. Я думаю, що він навіть не те, що я навіть не думаю, що він по спіралям проїде, ось в чому проблема. Але якщо ми вискочимо туди, то мені здається, що сила тяжіння нас просто вниз, коротше, цей наклонить і все, і без шансів, ніяких без шансів у нас буде. Тому, друзі, зараз почекаємо з вами. Головне зараз до спіралі дойти. Ну, але, друзі, маємо зараз нормальні результати, я хочу сказати, і це мені дуже подобається. Так, отут, опа, на, ні, будь ласка, хух, нічого собі, пройшов. Так, а ну-ка, друга спроба, друга найголовніша спроба, давай шестиколесний Гелендваген. О, він таке відчуття, що він приклеєний, коротше, до цієї платформи. Вам так не здається? Дивіться, він реально приклеївся і їде. Невже я впаду, друзі? Невже я впаду? Ні, я не падаю.
Друзі, друга спроба. Друга спроба геліка. Ху-ху. А це вже реально прикольно. А це вже реально прикольно. 80 км за годину набираємо, друзі. Ні, без шансів. Без шансів, без шансів. На жаль, без шансів. Про те, що я казав, друзі, про те, що я казав, то що азот є? Ні, тут немає азоту. Про те, що я казав, друзі, він не зможе пройти. Ну як він? Він пройшов, то по факту. Але, друзі, не на 100%, тому що він впав за сили тяжіння. А оце прикольна тачка, це гташно, але прикольно, друзі. Я не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хочете, щоб я і кастомні, і гташні тачечки використовував у своїх відосиках з рандомним випаданням. Якщо так, то будемо. Якщо ні, то ні, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а ми, коротше, зараз... Ні, ну Формула 1 по підвісці не підійде, а це підійде, друзі. Ой-ой-ой, ну це Тойотка, друзі, це, здається, Тойотка. Ну напишіть, це Тойотка або Мазда? А, бо я то знаю, а ви напишіть, що це за тачечка? Але з Need for Speed Red Bull, let's go. От в мене передчуття, що вона прийде, бачите, більш спортивні тачки зараз на easy просто проходять. Коротше, ось ці всі спіралі. Але, блін, ну, мені сумно те, що гелік не пройшов. Але мені здається, якщо б чотириколесний гелік був би, так, мені здається, він би пройшов, тому що він не такий тяжкий, як шестиколесний. Це ж логічно, йомаю. Я нічого знову не бачу, я нічого знову не бачу. Що це за фігня? Що це за такі повороти, коротше, камер? Мені це дуже навіть не подобається. Чому не можна просто слідкувати за машиною, коротше? Ну, печально, друзі, печально, але проходимо далі. Так, 80 км за годину. Піде. Ну, нормас, друзі, я вже плюс-мінус вже розумію, пройде тачка чи ні. Ну, ця на easy може проходити. Якщо зараз пройду спіралі, то, скоріш за все, я вистрибну на найголовнішу спіраль і просто поїду на свою жовтесеньку платформу. Отут головне зараз не схибити, друзі. Отут головне зараз не схибити, тому що... От я не бачу, я хочу перейти з цією тачечкою, тому що я просто не бачу за камери, я не можу нормально повернути цією камерою, тому що реально, чи воно там пробаговується, чи так спіралі поставили. Коротше, я коли проходжу цією тачкою, я переключаюся на другу спіраль. Що це взагалі за фігня, я не розумію. Я даю повний лівий руль, щоб вона вирулила на пусте місце. Йо-моє, чому вона цього не робить, я навіть не знаю. Ну, я нормально проходжу. І швидесенько, і все нормально. Так, давайте ось тут іще раз. Ну от я максимально, дивіться, я максимально зараз повертаю камеру, я от... Ні, друзі, вона не пройде, коротше, я не хочу навіть гаяти час, тому що це реально тачка якась відстійна, я не зміг її пройти. О, друзі, давайте використаємо цю тачку. Ні, о, це піде. О, це піде, це типу якийсь мотик чи що. О, це реальна тачка, прикольно. Друзі, йо-моє, прожимайте вподобайку, будь ласка. О, не забувайте, будь ласка, підписуватись на мій канал, це дуже важливо. І залишати коментарі, друзі, залишайте коментарі, тому що це важливо для розвитку, йо-моє, мого каналу.
Так, 90 км за годину. Піде, друзі. Ой, мені ще здається, що вона може пройти. А як вам так здається? Але побачимо, чи найголовнішу спіраль вона зможе вискочити. Так, тихесенько, тихесенько, тихесенько. Головне зараз по цій ось цій спіралі проїхати. А, оп, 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 піде, друзі, піде. Ну, видно, коли тачечка нормальна. Оп, піде, піде, піде. От я тут знову нічого не бачу, але тут бачу. Ну що, друзі, let's go. О, друзі, ну я навіть не знаю, що вам сказати. Ну, давайте друга спроба, друзі. Всі мають тачки по дві спроби, але я попередньою тачкою, хоч, от бачите, третю спробу взяв, і вона просто зафейкапила на тому же місці. Я не знаю, чому, з чим це зв'язано. Скоріш за все, вона, знаєте, такий в неї середній чисто цей був зріст, хотів <laughs> сказати. В неї чиста вага була, знаєте, така якась середня, вона просто не хотіла проїжджати, коротше, далі. Не хотіла проїжджати. Так, я тут чуть вже не впав з платформи, треба трішки обережніше. А я не знаю, чи ця тачка по головній спіралі, ось бачите, щось у нас не вийшло, її трішки тут закрутило, завертіло. Але ми тут проходимо на easy зараз просто ці всі спіралі, друзі. І це зараз... Я нічого не бачу, я нічого не бачу, що це за фігня. Так, а тут нам треба ось... Ай, друзі, ми зафейкапили на самому найголовнішому. Не вибачаюсь, треба трішки адреналіну, треба трішки швидкості. Ми ж не будемо там зупинятися, йо-майо, і чекати, поки ми нормальний такий прекрасний собі момент підберемо, що вилетіти. Ні, треба з спіралі на швидкості, там на швидкості все пройшов, не пройшов далі. Так, далі у нас Фордик. Ну, Мерсик, не Фордик, ну Мерсик. Ні, друзі, ну, мені здається, що ні. Не пройде цей Мерсик, ой, Мерсик, правильно, тому що щось він, ну, дуже тяжкий. Мені здається, що їм навіть важче керувати, чим геліком шестиколесним. От я просто це відчуваю зараз, друзі, я просто зараз це відчуваю, йо-моє. Ну, зараз побачимо, чим зможемо ми пройти. Але маленьку швидкість він зараз набирає, бачите, 90 км за годину. Це нікуди не годиться, йо-майо. Так, 90 км за годину. А ну зараз побачимо. Зараз побачимо, яка сила тяжіння ось тут буде. Мені дуже навіть цікаво. Ну тут нормас, нормас проходимо. Бачите, я тут на easy ці спіралі проходжу. Це реально... Ой, ой-ой-ой-ой, заговорився, друзі, забалакався, вибачаюсь. Easy ці спіралі насамперед проходити. У мене був, до речі, відосик, це на старому каналі, друзі, на старому каналі, де я проходив only skill тести, коротше, і я там проходив по 10, і по 12, по 15 спіралів. Оце я розумію. Але я грав на геймпаді, друзі. Я на геймпаді трішки краще грав, чим на клаві зараз з мишею, як я це зараз роблю. Ну і що? І так піде, друзі. І так піде нормас, тому я впевнено зараз себе відчуваю, що я оці дві спіралі зараз повинен просто на easy проходити. Мені не подобається, що коли заїжджаєш на ту платформу, він коцається, він за цього може впасти, друзі.
Так, обережненько, обережненько. Я зараз ніфіга не бачу. Все бачу. На easy тут зараз по центру треба виїхати, по центру треба виїхати, говорю. Все, проходимо спіралі, друзі. Але мені здається, ми ось тут зараз зафейкапимо. Да, друзі, це нереально, це нереально. Оці дуже тяжкі тачки, і це нереально, звісно, пройти. Тільки спортяги, нам треба спортяги. Давай нам спортяги, рандомчик, будь ласка, спортяги. І це фордик, друзі, йомає. Ну це фордик для дрегрейсингу. О, ми маємо, до речі, тут проблемки, мені здається. О, в неї сильно низька підвіска. О, це для драгрейсингу. Прикиньте, якщо ми її пройдемо, оце я буду кайфувати, звісно. Але мені здається, що їй навіть одну спробу можна дати, щоб не марнувати свій час, тому що, ну, це реально тачка для драгрейсингу, я думаю, що не підійде. Не підійде для цього, друзі. Ну це ж не те випробування, <laughs> йо-моє. Ну піде, ну 113 км за годину, до речі. Я не знаю, як вона себе поведе на тій платформі. Ну, дуже божевільна швидкість. Давайте, друзі, змінювати одразу тачку. Поясню тим, що, ну, це просто тачка для драгрейсингу, і вона не підійде. Так, Гелендваген у нас вже був. Мерсик у нас вже був, і це вже не цікаво. О, нормальна тачка, але це геташна. Це теж геташна, друзі. А це Бугаті. Друзі, Бугаті точно не геташна. <laughs> Так. Оу, Бугаті дуже різва, друзі, вона пройде. Ой-ой-ой, будь ласка, не впади тільки. Мені здається, десь на відсотки 80, йо-моє, що вона пройде, тому що, ну, це Бугаті, друзі. Це Бугаті, і це просто на easy. От коли спортивні тачки мені це випадають з рандомчика, так, то оу, shit, просто, це просто прекрасно, друзі. Так, 80 кілометрів, нормас, піде по платформі. От я вже тут плюс-мінус бачу, коли по боковій платформі скільки тачечка набирає, то вже я бачу, вона може пройти чи ні. Опа, опа, опа. Тут головне зараз не перевищити швидкість, друзі, це найголовніше. Я нічого не бачу знову, я нічого не бачу, але зараз бачу. І ми пройдемо скоріше за... <gasps> Все з першої спроби, друзі. Хух, ми пройдемо з першої спроби. Я думаю, що зараз впаду, але я не впав, друзі. І наша третя тачечка теж на платформі. Туди його. Опа, жовта Бугаті, жовта платформа на зв'язочку. Так, у нас зараз, що там, Мерсик пройшов, це 250 у нас Бугаті, йо-моє. І у нас Феррарка пройшла. Ну, чудово, друзі, нормальний результат, я хочу сказати. Скільки там, 6 тачок, 7 тачок, я вже навіть збився з підрахунку. Так, це геташна, вона не підійде, це теж не підійде, це теж не підійде, друзі, це теж не підійде, це теж не підійде. Так, ну це раб, ну не пройде ці тачки. Я не хочу навіть марнувати свій час, йо-моє. А бешечки, друзі, у нас не було бешечки. Ну що, let's go?
Ну що, let's go, друзі. Так, фанати бешечок, прожимайте там ваші вподобайки, будь ласка. І так, пишіть в коментах, чи зараз бешечка, чи, йо-моє, пройде цей скіл-тестик такий, так, це випробування, чи це тест-драйв, знаєте, такий офігенний, мені дуже подобається. А є! Фух, от мені не подобається, знаєте, що не подобається? От коли на цю ось платформу заїжджаєш, або на оцю, дивіться, то вона трішки, бачите, щось підскакує вгору, і мені це не по кайфу. Так, я знову ніфіга не бачу, так, все бачу. От я максимально зараз повертаю мишку. Опа, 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 газ, тихо, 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 вибачаюсь, друзі, я тут реально заплутався. І зараз у нас бешечка має всі шанси вискочити серйозно. Ні, ну без шансів, друзі. І знаєте, в чому, коротше, проблема? Коли я фокусуюсь на тому, що я хочу зробити, ось вискочити, то все, знаєте, воно не виходить, в принципі, як і в житті, коротше. А ви знаєте, а якщо ось одразу проїхати, то все нормально виходить. От дивіться, якщо я зараз по спіралям пройду, то я, скоріш за все, бешечка опиниться серед тих переможців, які зараз у нас на жовтій платформі. Ось трішки вона сильно якось дуже різва, ця бешечка, але вона може пройти, друзі. Вона може пройти, я просто це відчуваю. Але мені зараз не зафейкапити ось на ось цих спіралях. Якщо ми зараз не зафейкапимо, скоріш за все, друзі, ми з вами пройдемо. Пройдемо так обережненько, обережненько, обережненько. Я нічого не бачив, друзі, вибачаюсь, але бешечка не проходить. І ми граємо по-чесному, ми граємо по правилам, і ми готуємо інший рандомчик. Ні, не хочу цю тачечку. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі, а це щось схоже, типу, на Фордик, але це не Фордик, це GTA-шна тачечка, яка нам, на жаль, не підходить. Але в коментарях, друзі, не забувайте написати, чи ви хочете бачити GTA-шні кастомні тачечки в моїх відосиках. Так, прикольно. Класно, дякую, що ти нам підготував цю, я не знаю, що це, прицеп з лодкою. Ми саме цього і очікували. Добре, давайте інше. Ні, це нам теж не піде. Це турбо тачечка, ау, це мерсик, друзі. Піде, піде, друзі, елесечка. О, а, селерочка, йомає, елесечка, йомає, я вже тут там путаю ці, йомає, моделі тачечок, але піде, друзі, мерсик, нормально. Я думаю, що може пройти. І, в принципі, як і бешечки, тільки що пройде, так і зараз пройде, йомає, мерсик. Так, прекрасно. Ну, але ще якісь тачки такі різні попадаються, вам не здається? Давайте на швидкості взагалі приїдемо. Вони всі шанси мають швидко проїжджати. Нормас, друзі. Так, і взагалі не будемо зупинятися. Просто не будемо зупинятися, будемо їхати. Опа, є. О, боже, як плавнесенько, боже, Мерсик, як ти плавнесенько зараз проходиш. Ой-ой-ой, іди ж ти сюди, іди ж ти сюди. Якщо ти зараз випригнеш, то це в натурі найсово буде. Ну, друзі, ну ви бачили зараз, тупо чисто мій професіоналізм, йо-моє, прожимайте, будь ласка, вподобайку. А й опачки, і вискакую на цю ось платформу. Як зараз чудово, друзі. Є контакт, і наш Мерсик пройшов. Ха-ха! Easy, друзі, easy.
Опа, СЛРочка, сюди його, друзі. Так, два мерсики є, у нас є Бугаті, у нас є Феррарка, і у нас зараз просто чудові результати, друзі. І у нас, я думаю, залишається зараз, мені не подобається цей процес, так що вали звідси, чуваче. Так, залишається у нас дві тачки. Все, дві тачечки, друзі. Ні, ну ні, не вийде, навіть не будемо таку спробу мати. Це теж не піддасть, що ж ти будеш робити з цими прицепами, друзі, йо-моє, ну не потрібні вони нам, йо-моє, не потрібні. Так, треба його видалити звідси, тому що він реально нам заважає, друзі. Прикольно, друзі. Я не знаю, ну файна тачечка, файна тачечка. Я хочу її пройти. Друзі, я вибачаюся, але я хочу пройти, тому що вона мені вже сподобалася. Я не знаю, чи вона пройде, друзі, але вона реально прикольна. Ну це геташна, здається, це геташна тачка, якщо я не помиляюсь. Або це кастомна, яку я додав. Ось цього, друзі, я вже не пам'ятаю, тому що дуже багато тачок пододавав. І ось, можливо, я десь заплутався. Але тачечка прикольна, друзі, прикольна. Я думаю, що вона може зараз, в принципі, пройти, тому що я відчуваю, що нормально вона їде. Головне, щоб вона ось цими великими своїми колесами вискочила ось на ту платформу. А, по спіралях, як по спіралях ти пройдеш? Ні, друзі, без шансів. Без шансів, я вже це відчув. На жаль, ця тачечка по спіралям не пройде. Але вона файна, вона прикольна. Бешечка, друзі, ну я не знаю, ну давайте спробуємо, так, і залишається ще після цього у нас одна тачечка, друзі, і все. Зараз побачимо, скільки у нас тачок вискочить. Щось мені здається, що у нас дуже багато бешечок і дуже багато мерсиків. Але були і фордики, але були реально кросовери, були офроудські, які нам не підходять для ось цього випробування. Тому ми їх з цього не беремо. Друзі, а я хочу так сказати, ця бешечка дуже різва. Ця бешечка дуже різва, і скоріш за все вона пройде. Подивіться, подивіться на цю божевільну швидкість, друзі. Дивіться на цю божевільну швидкість, тихо, тихесенько є. Ну, я ж казав, з першої спроби пройшов. Я відчуваю, коли тачка може пройти, а коли не пройде. Все, є. Є контакт, друзі, і ми на тій платформі. Let's go. Є. Є контакт, коротше, одні мерсики, одні бешки. Чекайте, мерсик. А, у нас бешки не проходили, бешка пройшла, два мерсики, Бугаті і Феррарі. Друзі, прекрасно, з першої спроби пройшли, йо-майо. Так, друзі, останній наш рандом, остання наша, хотів сказати, спроба. Ні, у нас буде дві спроби, про це треба не забувати. Ні, квадрик не підійде. Мені це задовбало. Скільки ти можеш спавнити ці причепи? Ні, ну це нереально, друзі, це нереально. А, це геташна, це геташна. Це теж вона нам підійде, це теж не підійде, це теж не підійде, скільки? О, а це Астон, мама Мія, його Мартін. І вона має... Привіт, привіт. І вона має право, коротше, на цей челендж. Так, а ну, пройде тест-драйв Астон Мартін чи ні? Зараз ми побачимо. Але ні, не така, друзі, швидкісна, як бешечка, але зараз побачимо. Тут, в принципі, треба нормально професійно керувати, щоб вискочити на ту платформу, і все буде чудово.
Мені подобається дуже, коротше, цей скіл-тестик. Можна ще, знаєте, типу випробування там зробити, там бешечки проти мерські. Ну, ви зрозуміли, коротше, як це я люблю. До побачення, дивіться українське телебачення, друзі. А я просто зараз падаю на якомусь тупому рівному місці. Забалакався. Ну нічого, буває. Так, головне зараз зосередитися, коли я пройду спіралі. І головне зараз пройти ті спіралі. Боже, в мене така можливість, якщо була, а я не пройшов. Згавив, коротше, свій шанс. Ну нічого, і таке буває. Треба трішки повище просто тут брати, і все буде найсово. Так, проходимо, зараз будемо чекати, чи зможемо ми, йо-моє, спіралі пройти. Оп. А ну-ка. О, дуже, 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 знаєте, так незрозуміло, як це вона, як це і не повільно, і не швидко їде, але, друзі, маємо право і... Є, ми пройшли Астон Мартін, друзі, вітаємо Астон Мартін теж на тій, коротше, платформі. Є контакт, друзі, і Астон Мартін просто заслужено. І дивіться, з першого разу практично пройшов. З першого разу, тому що реально я не хотів, я зафейкапив, йоме, ну, друзі. Ну і таке буває. Так, у нас пройшло нормально, у нас пройшло 6 тачок, друзі, нормальний, я хочу сказати, результат. Йо-моє, так, Бешка, Астон Мартін, два Мерсики, Феррарі і Бугаті. Піде, друзі, піде. Так, коротше, що, ось такий у нас відосик вийшов, друзі. А якщо він тобі сподобався, прожимайте вподобайки, йо-моє. Підписуйтесь на мій ютубчик і, звісно ж, коментуйте відосики, друзі, тому що вони дуже-дуже впливають на... Що? Правильно, на просування, йо-моє. А з вами був Каскай. До нових зустрічей.